Привіт-привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо розповідати приказки та прислів'я про воду. А допоможуть нам в цьому мнемосмужки. Тож починаємо. Без води і борщу не звариш. Куди водиця тече, там травиця росте. Щоб спрагу вгасити, треба води попити. Не виливай каламутну воду, доки чисту не найдеш. В решеті води не наносиш. З бурної води ще ніхто чистим не вийшов. Де вода, там і верба. Не спитавши броду, не сунься у воду. Від великої води сподівайся шкоди. Вода греблю рве. Припав до води, як муха до меду. Не спитавши броду, не йди у воду. У воді стоїть, а води просить. У мутній воді рибку ловить. Бережіть воду, вода – наше багатство.